Коли пофарбувалася і очікувала порівнянь з русалонькою Аріеля, в результаті отримала оце. От що я вам такого поганого зробила? Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишати вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. І сьогодні в нас 11-та серія першого сезону H2O просто додай води. Попередні серії можна знайти у плейлисті. Наступна обов'язково буде, якщо ми збираємо 1000 вподобайок. І знаю, що ви чекали, тому без зайвих слів.
Та Ангус Макларен.
До речі, помітили, що ви мене почали активно відмічати в Тіктоці під едитами Льюїса. Так от, не зупиняйтесь. Підтримка. Поважаємо, дякуємо, слава Україні.
Автор серіалу і продюсер Джонатан
О, Байрон, добрий вечір. Щось його давно не було. Оце отримав цьомчик від Еми. І що оце ось галочку в собі поставив і пішов до іншої, чи як?
Шиф.
Привіт, Байроне.
Я хотів поговорити з тобою, але, мабуть, невчасно.
Нічого, ми не слухаємо.
З цього моменту, Байроне, ти на диктофоні.
День змагання з плавання, і я хочу виграти у Зейна у 100-метрівці,
І про це ти хотів полялякати наодинці? Тобто ми реально будемо робити вигляд, що нічого ото не було на день народження батька Емми. Угу.
але завжди зазнаю поразки.
Бути другим не так уже й погано.
А вже ж і третім, але це важко пояснити, але я маю перемогти.
Розумію тебе. Ні, раніше розуміла.
Ти була чемпіонкою, поки не пішла. До того ж, ніхто не знає чому. Ти як стильний скейтборд, який припадає пилом у шафі.
Ти що, хочеш сказати, що Ема дошка? Хам.
Абсолютно з тобою згодна.
Ну а що, Рікі ж не говорила, що вона не слухає, то сказала тільки Клео.
Бачте, не слухаю.
Навчи мене, як перемогти Зейна. Мені потрібен цей інстинкт убивці, але ненадовго. Я не хочу це робити усе життя. Допоможеш мені?
Взагалі, воно якось не сходиться. Навіть же ж якусь вечірку у перших серіях робили, коли там Байрон щось десь переміг. Його зображають постійно як якогось супер-дупер спортсмена, який постійно тренується і все таке інше. Усе, що робить Зейн, наприклад, це кривиться і має питання з батьком. То коли Зейн став краще Байрона у спорті?
Пробач, однак мене це більше не цікавить. Це все в минулому. Я не можу.
Добре, розумію.
Ти вчинила правильно.
Це було б ризиковано.
Хто б казав? І взагалі навіть не починайте знову цю тему, ми то з вами знаємо, як вони насправді переймаються через усе оце. <laughs> Що, Ема пішла до Байрона, щоб сказати, що передумала?
Я скрізь вас шукав. Мені потрібні зразки волосся.
Та як він смів до нас із цим звертатися?
Вони так кажуть, ніби Льюіс попросив волосся не з голови. Вибачте, воно саме вирвалося. Я тут ні до чого.
Мені ці його експерименти вже в бочинках сидять.
Він хоче нам допомогти.
А вже ж, звісно, він мене дратує.
А мене тоді дратуєш ти, Рікі. Ні, ну а чого я? Вона перша почала.
Сердиться.
Він теж би сердився на моєму місці.
І що ти зробиш? Звариш його?
Сумніваюся. Я знаю його з 5 років і жодного разу не бачила, щоб він сердився.
Це ми ще побачимо.
От не кажіть мені тепер, що Рікі усю серію буде намагатися вивести Льюїса з себе. А чого ви мовчите?
Що ти тут робиш?
Я подумав, не треба було тебе порівнювати зі скейтбордом. Я не мав нічого.
Частково ти маєш рацію. Я почуваюся інколи так, ніби відсиджуюся у шафі.
Я все думав, чому ти більше не плаваєш і не можеш мені допомогти.
Ну, здебільшого про друге він думає. Про те, що Ема не плаває, йому пофіг 100%.
І зрозумів, тобі не можна мокнути.
А я не зрозуміла, а як він зрозумів? О, це ось він зрозумів, і саме тому більше не лізе цілуватися, бо Емі не можна мокнути. Вибачте, воно само лізе.
Ти знаєш?
Проблеми з вухом, вушна інфекція. Чи я тобі просто не подобаюся?
Так, і от саме тому, що Емі не подобається Байрон, вона і кинула справу свого життя. Геній! Але взагалі Байрон тільки що кинув геніальну відмазку, до якої дівчата так і не додумалися. Вони як такої навіть ніякої відмазки досі і не придумали, а просто вмикають паніку і поводять себе зовсім не підозріло щоразу, коли їх питають, чому вони не торкаються води і взагалі до неї не підходять.
В такому разі мене це засмутить.
От який маніпулятор, ви це бачили? Ви це чули? В такому випадку я буду засмучений. Та кому ти всра? Що тут забув Зейн? От ніколи не приходив просто так, і тільки коли у БМ з Байроном щось там намальовується, здоров! Чи Зейн настільки за Байроном стежить, що хочуть бути усюди першим за Байроном?
Сподіваюся, я вам не завадив.
Ні.
Привіт.
Подарунок від батька твоїй мамі. Він купив його своїй подружці Кенді, але усе, що складніше, ніж замовляння піци по телефону, їй не під силу. Твоїй мамі знадобиться. Бувай.
Дякую.
А ви що тут робите?
Ми тут серію h2o дивилися спокійно, поки ти не прийшов.
Ага. Заплив. Прийшов по допомогу до чемпіона. Так, Байроне? Не гай часу. Вона тобі не допоможе.
Ну, в принципі, якщо Зейн плаває у тих качкадзьобах, в яких і ходить, то у Байрона дійсно нема шансів.
Поки я беру участь, ти не переможеш.
Я передумала. Потреную тебе. Ти станеш машиною для плавання.
Тільки до плавання?
Круто.
Єдина умова – це буде наша таємниця.
Ну, звичайно, бо таємниць у житті Еми от недостатньо.
Не кажи нікому, особливо Клео і Рікі. Ти спізнився.
Справді?
На 15 хвилин.
Не повіриш, що сталося.
Більше не спізнюйся.
Не буду, тренере.
Еммі не можна мокнути, ми не забуваємо цього, так?
Отже, для початку 20 кіл.
Чого кадр так виставляють, ніби на Байрона навіть плавок нема? Чи реально нема?
Одразу? Зазвичай я розминаюся, потім засмагаю.
От якби Байрон зупинився на розминці, то я б його навіть підтримала. Розминка дуже важлива, ніколи її не пропускайте, якщо ви займаєтесь будь-яким спортом. Це треба, щоб ніде нічого не потягнути потім, не травмувати себе, щоб підготувати м'язи до роботи. Але бро, тепер зрозуміло, чому він не може перемогти Зейна.
Засмагаю. А далі пропливаю 7-8 кіл.
Це в минулому. На старт. Увага. Руш.
Ще є питання, чому він не може виграти Зейна. Принаймні плавки на місці. Просто подалі відійти не можна було. І оце від такого стрибка там було тільки одна крапля на Емі, так?
Я сама відрізала.
Але це не волосся Рікі, а якоїсь тваринки, так? Сподіваюсь, тваринки не з червоної книжки, бо Рікі в нас така.
Це дуже мило. Дякую.
Льюісе, бувай.
Так, побачимося завтра. Візьму на аналіз слину.
<laughs>
Бачиш, ми для нього піддослідні.
Я зараз буду волати. Льюіс вам допомагає! І мені допомагає триматись щосерії. Тому цей, давайте без цього.
Треба його провчити.
По пунктах, от що тобі Льюіс конкретно зробив? У письмовій формі і з доказами. Коли це стосується Льюїса, тут справа серйозна, а що ви хотіли?
І я знаю як.
А як щодо того, щоби отак ось, отак от замовкнути, і не чіпати єдину людину, через яку ви досі ще не в лабораторії?
Я не розумію. Ема ж вже, не займається так професійно спортом, а Байрон постійно тренується. Як це вийшло? А може цей, давайте ще ближче до берега бігти, щоб вже от 100% намокнути.
Я швидкий. Гадаю, це на 3-4 секунди швидше, ніж.
А цей оцей ось трамплин, він хіба не мокрий?
Ти уповільнився біля бортика. Ти повинен забути про нього. Просто пливи і відштовхуйся від бортика. Яка в тебе дієта? Що ти їси?
Кукурудзяні чипси, просто чипси, фастфуд.
Час змінювати раціон.
Стривайте! Ви це бачили? От тільки хай спробує зараз не стати русалкою.
Що ви тут робите?
Ми телефонували, але ти не відповіла.
Ти трохи напружена. Я? Ні.
Я хотіла поговорити з тобою про Льюїса.
Чого вона не перетворюється?
Дякую за душ. Це мені? Побачимось.
Я все поясню.
Ми спимо разом.
Пробачте, пробачте, пробачте. Але мені його стало шкода.
Класно тримаєш секрети, Емо, нічого не скажеш. От майстриня своєї справи.
Він уже тричі був другим. Йому дуже хочеться перемогти Зейна.
І в нього великі невинні очі.
Це тут ні до чого. Це лише на кілька днів. Я навіть не підходжу до води.
Зрозуміла. Одні правила для тебе, інші для нас.
Та ви усі тих правил не дотримуєте. Скільки серій з 11, яких ми подивилися, вони реально не були біля води? Нуль!
Ти не хочеш зрозуміти.
Та визнай уже. Він тобі подобається, і ти хочеш з ним проводити час.
Річ не в цьому, Рікі.
Ну, якщо сказати точно, не тільки у цьому. І то можливо.
Так, Клео? Добре. Я йду.
Привіт.
Льюісе, можеш підняти з підлоги мою чайну ложку? Будь ласка.
Ти її опустила?
Так.
На підлогу?
Так, на підлогу. Бачиш?
Ні.
Вона там.
На хіба? Ні, ну з іншої сторони, дякую. Зараз спека така, що нічого не завадить. Але, типу, скільки вам років? 5?
Я забув узяти проби нігтів.
А от Льюіс мститься класно. От Льюіс гарнюк. Ну, хто б сумнівався.
Ми стільки тренуємося, а ти не можеш покращити результат.
Я і так стараюся. Швидше не можна.
Саме так. Ти маєш бути ще швидшим. А якщо все життя хочеш програвати, я не буду твоїм тренером.
Може, зробимо перерву і з'їмо по морозиву?
Щойно стає тяжко, тобі терміново треба відпочити, випити, морозиво. Ми втрачаємо час. Назад у басейн. 20 кіл.
Досить на сьогодні.
Не досить, поки я не дозволю.
Я думав, нам буде весело на тренуваннях.
Байрону взагалі пофіг на Зейна. Це був привід, щоб провести час з Емою. Він нас усіх обдурив, люди добрі.
Гадав, ти надихнеш мене.
Надихнеш? Я ж кажу, маніпулятор. Та пішов ти у сра.
Але ти мене лише принижуєш. Ніколи не подумав би, що ти можеш бути таким тираном.
Я що, надто багато вимагаю? Я можу бути тираном? Ні.
Ніколи.
Але ж Ему попросили бути тренером, покращити результати, допомогти перемогти у змаганні. Так, підхід був у цілому, ну, під питанням. Але все-таки, чи типу це було занадто душно, чи що?
Хоча інколи ти захоплюєшся.
А інколи ти нікого не слухаєш.
І що?
Вона любить критику.
Я зробив неймовірне відкриття.
Ти андроїд.
Ні, ще краще. Якщо вірити аналізу твого волосся, виходить, що ти
Гнида, вибачте.
семирічна вівчарка.
Мені було цікаво, коли ти з'ясуєш, що волосся не моє.
На це пішло близько 14 годин. Рікі, в чому річ? Ти боїшся дізнатися правду про те, що ти русалка?
Я б на місці Льюїса навіть би сказала Рікі заплатити за усі ці 14 годин роботи. Марної роботи.
Не треба цього боятися.
Має ще бути якийсь спосіб його зламати.
Рікі, це жорстоко. Льюіс витратив стільки часу.
Ти мене не переконаєш, Клео.
Пробачте.
Я просто не розумію, в чому проблема Рікі? Чому її роблять такою от реально гнидою? Ну я вибачаюсь. Ото постояла біля Зейна на пірсі і заразилася щурячістю, чи як?
Пусте.
Я можу бути жорстокою, але я вразлива. Надалі постараюся бути добрішою.
Як це зробити?
Це питання не до мене.
Ріккі, де Емма?
Ти погано поводився з нею. Емма може бути жорстокою, але вона вразлива.
Я хотів сказати.
Ти не бачиш, що вона думає про тебе?
Справді? Думає? І багато?
Не те, щоб багато, але ти й не байдужий.
І вона мені теж, повір. Це правда. Я ніколи не образив би її навмисне.
Просто не роби так більше.
Класна порада, Рікі. Може, і сама до неї прислухаєшся?
Набагато повільніше, ніж учора, але відштовхуюся вже краще.
Мені не вдасться перемогти.
Я подумала, може, не варто зациклюватися на перемозі, а робити те, що вважаєш за потрібне.
Непогано. Буддистська методика. Може і так.
Ще кілька кіл?
Давай відпочинемо. Я дуже втомився.
Гаразд, відпочинемо.
Хочу попросити пробачення за те.
Заради справедливості, от скільки вже часу пройшло, а у Еми досі не було ситуації СОС. Тобто, розумієте, так можна нормально жити і не трястися щоразу через оту воду, але вони все одно будуть про неї нудити у кожній серії.
Ти вже вп'яте перепрошуєш. Я тобі давно пробачила.
Ти можеш бути жорстокою, але ти вразлива.
Ви що, не можете придумати щось своє? І Ема така: мудро, мудро, я б навіть краще й не сказала.
Як ти знаєш?
Сьогодні був чудовий день.
Класний. Слухай, Байроне, я незвичайна дівчина.
Не такі, як усі інші дівчата, маніпуляторам і подобаються.
Я помітив.
Бо він маніпулятор. Угу.
Він заплющив очі, у нього був свіжий подих. Він повністю відкрив рота. Клео, це погано. Я хотіла бути поблажливішою, і от що сталося. Але ж плаває він краще. Ні, гірше. Який з мене тренер, якщо результати лише погіршуються?
Тримай, Рікі. Яблуко, манго, одна полуниця, ложка йогурту та дрібка імбиру. Те, що ти хотіла?
Ні, я не це хотіла. Треба було півложки йогурту. Я не питиму. Замов мені нормальний.
Ні, ну добре, звичайно, але платити за усе це будеш ти, Рікі. І тоді можна замовити хоч мільйон тобі отих коктейлей.
Рікі, я не пригадую, щоб ти замовляла таке.
Ні, Клео, все чудово. Я принесу ще.
Ні. Що я наробила? Я випадково відформатувала твій диск.
Не страшно. У мене все на флесці. Усе гаразд.
Клас. Я його вип'ю.
Не кажіть мені, що вона зараз викине ту флешку у коктейль. Чому ви знову мовчите?
Що тієї півложки йогурту?
Зовсім нічого.
Інколи я просто нестерпна. Мені потрібно прискіпливо стежити за тим, що роблю. О, ні! Що я наробила? Знову. Сподіваюся, вона ще працюватиме.
У мене все на сервері в Амстердамі, і я відновлю це за 5 хвилин.
Рікі, ти поводишся по-дурному і жорстоко. Я не хочу бути тут більше.
Треба переназвати оту рибку, яку назвали на честь Рікі. Не красунька, а гидота. А от Клео красунька.
Знову спізнився, так? Не повіриш, що сталося.
Треба поговорити. Так у нас нічого не вийде.
А мене все влаштовує?
Слухай, як на мене, ти надто розслабився. Так заплив не виграєш. Якщо ти хочеш перемогти, то я маю бути суворою.
Так, я хочу перемогти.
Ти зможеш, якщо змусиш себе.
Над диханням працюєте?
А отут видно, що вже Зейн постояв біля Льюїса і навчився жартувати.
Ми просто говоримо.
А вже ж, точно. Поплаваємо, Байроне.
А він не хоче.
Згода.
Байроне, не роби цього. Ти не готовий.
Я завжди готовий. Коли я розслаблений, мені багато чого під силу.
Завжди готовий.
Перемогти, наприклад. Готовий програти?
3 роки вже як готовий, так? Щороку готовий.
Марш! Тобі кінець, Байроне.
Еммо?
Привіт, Байроне. Гаразд, я вас залишу.
Кричи на мене, якщо хочеш. Змусь мене плавати, поки не знепритомнію. Я до всього готовий.
Я сказала, що ти не готовий. Треба було слухати мене. Ти дав Зейну велику психологічну перевагу.
Гаразд, тепер я слухатимусь.
З мене досить. Нічого не вийде. Багато конфліктів інтересів.
Яких конфліктів?
Ми з тобою захопилися. Спортсмени не цілуються з тренерами.
Тренери не відповідають взаємністю, якщо не хочуть.
Мені просто було тебе шкода.
А може, це мені було шкода тебе?
Ну, маніпулятор, люди добрі.
У такі моменти бачиш справжнє нутро людини.
Як хочеш, ти більше не мій тренер. Ти звільнена.
По-перше, ти їй не платив, з чого вона звільнена? А по-друге, от що завгодно треба сказати, аби твоє слово залишалося останнім, так, маніпулятор? Хоча загалом ситуація типово підліткова, але Байрон мені все одно не подобається. То спочатку він хотів перемогти, бо постійно був другим ще й у Зейна, а у результаті щось незрозуміле у нього в голові каламутиться.
Ти була жорстока.
Ти як?
Я не розумію, за яку жорстокість там говорить Рікі. Як на мене, усе було по факту, ні?
За теорією імовірності, Байрон ніколи не переможе Зейна.
Думаю, у нього вийде.
Пийте швидше, бо не встигнете до запливу.
Дякую, Рікі. Гидота. У ньому пшеничні паростки, я їх ненавиджу. Рікі, скільки можна казати?
Не знаю.
Ну що таке? Запам'ятай, я ніколи, ніколи не їм пшеничних паростків і взагалі ніколи не буду. До того ж, коли я дивлюся на цю склянку, у мене таке враження, що мене знудить. Принеси інший коктейль.
Добре, уже йду. Тільки не божеволій.
Переконливо було.
Ще як. Дякую, Льюісе. Вона весь тиждень мене доймає.
Знаєш, мені це навіть сподобалось. Хоча є один мінус. Я ніколи не зможу їсти пшеничні паростки.
Це геніально. Я думала, що Льюіс збіситься через якусь фігню, але от реально збіситься по-справжньому. Але це набагато краще. Клео реально красунька.
Аго, Байроне, не бачив Ему?
Вона не прийде.
І правильно зробить.
Сліпий чи що? Рушник мій.
Чому ти не з Байроном? Я б хотіла прийти, але мені треба почистити взуття. Ти ненавидиш чистити взуття.
А хто любить?
Не треба було його цілувати. А тепер я зруйнувала нашу дружбу і навіть не навчила його плавати краще.
Дружбу? Це тепер так називається. Записала.
Тебе хвилює, чи зможе русалка з кимось зустрічатися? Треба визнати, я більше русалка, ніж людина. Це
За розумовими здібностями.
просто відмовки. Так, ми такі, але треба навчитися з цим жити, як нормальні люди. Він твій друг. До того ж, він може перемогти Зейна. Ти ж не хочеш цього пропустити?
Як він може перемогти Зейна, якщо його результати тільки погіршилися? Ну, це от тільки через те, що він зараз злий, може і переможе. Хоча, ну, сумніваюся.
На старт.
Чого Байрон оце от видивляється? Він же ж сам сказав, що Ема не прийде. Хоча, ну так, звичайно, це ж маніпулятор. Він дивиться, чи можна так далі буде з людинкою робити.
Схоже, твій тренер не прийшов.
І хай не приходить.
Нічого. Дехто народжений бути другим.
Увага!
I am under the water.
Що то за жовті прапорці? О, ні.
Байроне! Байроне!
Оце так екшон. Хто ж переможе?
Байроне!
Байроне!
Емма ж не використає свою силу, щоб Зейн програв.
Давай, давай, ворушися!
Ура! Молодець!
Класно! Молодець!
Оце так!
Тільки не підходь до Еми мокрим.
Я зробив, що ти сказала, відштовхувався від бортика щосили і уявив, що це двері, які треба штовхнути, і штовхнув їх.
Ні, назад. Я вірила у тебе. Тебе треба було розізлити.
Зрозуміло. Ти спеціально спровокувала сварку, щоб я розсердився та виграв?
Ви подивіться, як він намагається нав'язати почуття провини. І знову таки, чому Ема така ось перелякана, якщо Байрон мокрий? Ну, звичайно, зрозуміло, чому. Але типу просто скажи, що тобі не можна мокнути. Як Байрон то і здогадувався до цього. Тільки можна сказати, що це не інфекція в вусі, а просто, що от тобі не можна намокати, особливо, якщо це вода з басейну. Бо може якась там алергія чи ще щось з'явилося. Ну, придумайте щось.
Звісно, ні.
Отже, ми тепер колеги. Лише колеги.
Ми друзі.
Так, друзі. Дякую за допомогу.
Ти як?
Нормально. Ходімо в кафе. Я пригощаю. Я на пляж.
Ми з тобою.
Сама.
Бо ні в якому разі не можна бути біля води, так? Ну, якби це був якийсь адекватний хлопець, а не Байрон, то я б навіть сказала, що Ема сама собі нав'язує заборони, сама в них вірить і ось потім, будь ласка, страждає через це. Але ми говоримо про Байрона, тому і добре, що вони залишилися друзями. Ну і так, я розумію, що у Еми зараз дуже непростий період, бо вона, по суті, втратила справу, якою мала мріяла займатися усе життя. І оце її досі не відпускає, і це зрозуміло. Але Байрон то невелика втрата. Ну і пам'ятаючи, що там буде далі, Ема, ну, нічого не втрачає, я вам скажу так. А щоб скорше дізнатися, що саме там буде далі, ви знаєте, що робити. Ну а ми поки що можемо з вами побачитись в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео.
Поки що, па-па!